Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературно-мистецькій вітальні. А гостею студії є українська письменниця, публіцистка, член Національної спілки письменників України, лауреат літературних премій імені Василя Стуса та імені Олени Пчілки Антоніна Листопад. Пані Антоніно, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» в нашій літературно-мистецькій вітальні. І розпочнемо ми нашу розмову, напевно, сьогодні з того, що ви, як щира українка, любите і плекаєте українську мову, живете нею, болієте нею. І велика частина вашої поезії присвячена саме цьому – любові до України, любові до української мови. Тому сьогодні я хочу, щоб ви розвинули саме цю тему. І як поетесі можна відразу з віршів.
Не питайся у мене, хто я, не питай. Ми зійшли, як роса, на великій руїні. Я найменша сеструня Марусі Чурай. У мене серце так само болить Україну. І той самий в наш часе самісінький біль. Все не можемо долі своєї впіймати, крає душу вкраїнську чужа заметіль, і сумує край шляху сивіюча мати, а сеструнине серце посеред віків. Чую голос прощання, такий оксамитний, виряджає в походи своїх козаків, а я тільки своїх починаю будити. Я найменша сеструня Марусі Чурай, мене серце так само болить Україну, так само. Оце відповідь на ваше запитання. Коли мене питають, чому ви на вечорах своїх мало читаєте лірику, я думаю, Боже мій, цілі шафи тої лірики, а ніяк не видам для молоді книгу лірики, про яку мрію видати.
Не час, на все своя пора. Зараз найголовніше, очевидно, вибороти справді Україну. І треба будити тих козаків.
Дякую, ви дуже гарно на зустрічі з читачами сказали про те, що українці самі себе, так би мовити, негативно кодують. Тобто вони наперед запрограмовують себе на сум, на якісь плачі, на те, що от ми не поборемо, ми не будемо мати України, на роз'єднаність, на розбрат. І, власне, оце кодування, власне, повертається до нас бумерангом. Ви дуже правильно сказали, що треба дивитися в майбутнє з оптимізмом.
Так, ви знаєте, я це зрозуміла на Соловках. Я двічі їздила на Соловки у 2003-2008 році. Бо коли я вперше взяла в руки років 20 назад книгу Євгена Плужника, я зрозуміла, що я дуже хочу побувати на Соловках. І не в Мордовії, де мордували мого дідя Дмитра Бондарука, навіть не в Магадані, де була рідна тітка Люба Бондарук. Я зрозуміла, що <clears throat> діє в житті один найголовніший закон – закон бумерангу. Що посилаєш вперед, те повертається тобі назад, навіть в сьомому поколінні, але повертається обов'язково. Тому я кажу, що ми, українці, забулися, що думка матеріальна, а слово дієве. Що думаєш, те й маєш. Як говориш, так і жиєш. От згадаймо про нашу ментальність, вічні сумніви, вагання, якась невпевненість, а про роз'єднаність, що там говорити, а про ту зрадливість. А наші навіть пісні більше все-таки, як ви гарно сказали, плачі і сум. І наша молодь набагато розумніша за наше покоління. Ви знаєте, коли я переводила книгу Григора Нарекаці, книга сповіді, моя дочка подивилася і сказала: «Мамо, та ж таку книжку написати треба померти». Я кажу: правильно, Григор Нарекаці виконав свою вірменську місію, залишив другу Біблію для вірменського народу і помер ще досить молодим. А вона мені каже: а ти б краще написала книгу радости. І в той же день я написала «Милосердя», потім «Любов», «Віра», всі святині. Це велика книга радости, якою я зміню ментальність української нації. І ми вперед будемо посилати впевненість, віру, добро, Твердість, єдність, увесь позитив будемо посилати вперед. Недаремно моя землячка Неля Струк в Києві своє видавництво назвала «Світ успіху». Ми мусимо змінитися, що ми добре навчилися вмирати за Україну. Нам зараз треба навчитися жити задля України. І єдина влада, якій я вірю і довіряю, це владі української молоді. Я вірю в українську молодь. Я бачила її на Помаранчевому майдані. Такої молоді немає жодна країна, незалежно від того, якою мовою говорять. Я бачила, як поруч росіяни, українці, оті молоді дівчата, хлопці обнімалися і кричали: «Нас буде знати цілий світ, українську мову всі будуть знати, наша мова найкраща, ми найкраща молодь в світі». Вони справді найкраща молодь в світі, бо такої толерантності, такої інтелігентності, такої коректності я ще не бачила. Я це бачила на Червоній руті, десь на початку 90-х років у Запоріжжі, і я це побачила на Помаранчевому майдані. Ми справді велика нація, ми справді добра нація, ми терпляча нація, але ми особлива нація у відношенні, коли ми згуртуємося, ми тоді непоборні, ми тоді великі, сильні. Чому ж, коли ми трошки тільки одійшли від тої єдності, і зразу ми втрачаємо свої сили, зразу поразка? Тому, що ми повинні тільки позитивно мислити. Тільки позитив ми маємо посилати. Знаєте, мені згадалися слова Василя Стуса, які він писав своїй мамі в Донецьк. Нікому не зробив зла. Пишу вірші, мучать за них. Що зробиш? Комусь же треба підставляти свої плечі. Фенікс, я написала поезію, це епіграф до цієї поезії. Не можна нас усіх на темне дно, не можна всіх у дику порожнечу, коли вже каменують свят зерно, комусь же треба підставляти плечі. Не можна спопелити кожен дім. Ми воскресаємо, як фенікс всюди, коли гримить над паростками грім, комусь же треба підставляти груди. Ще проросте євшанова трава, ще жоден слід в історії не стерся, коли ячать обпечені слова, комусь же треба підставляти серце. Не може все забрати навіть страх, страждання випадуть дощем на сушу, коли духовність стогне по ярах, кому же треба підставляти душу? З тепла колиски коливо долонь, душа для вічності, як перша дичка.
Кому же треба зберегти вогонь, коли остання вигасає свічка? Не можна нас усіх на темне дно, не можна спопелити кожен дім. Ми воскресаємо, як фенікс всюди. Ми справді воскресаємо, і не можна нічим принизити державну українську мову. Навіть отим законом, яким можновладці, чужомовці і українофоби хотіли це зробити, вони принизили лише самих себе, узаконюючи свою злочинну незаконність. Вони хочуть розіграти одну єдину фішку, яку вони мають – це розділяй і володарюй. Більше у них немає нічого. Бо як на Сході, так і на Заході зневіра опанувала людей. Люди уже не вірять словам, вони хочуть вчинків. І я, коли приїхала сюди, я згадала молоді дрогобицькі слова повстанської пісні, яку я 20 років назад чула тут, в Галичині, в Меденичах. Вже гудуть гармати, схаменися, кате, віддай, віддай Україну назад. От вслухаймося, наскільки ми толерантні навіть до ворогів. Ми просимо: віддай, віддай Україну назад. Хто добровільно щось комусь віддає у цьому такому жорстокому світі? Я сьогодні хочу сказати, гармати не гудуть, кати не схаменулись, даремно це чекати, а за напастю знов напасть. Країну треба взяти, ніхто так просто не віддасть. За Вкраїну треба боротися, треба і віче, треба дію. Розділити неможливо Україну, бо на Сході і на Заході живуть нормальні люди. Я живу на Сході, я волинянка, яка виросла в своєму рідному селі Перекалі між Дубном і Луцьком. До речі, мені ваш Стрий нагадує слово моє рідне Стир, річка, яка тече через Малево, яка тече мимо Новосілок, де народився Микола Жулинський, і недалечко від моїх Перекаль, де народилася я. Тому так важливо зараз зрозуміти, що скрізь живуть нормальні люди, і на півночі, і на півдні. І всі ці люди хочуть одного – нормального, європейського, цивілізованого життя. Життя, яке вони бачили по телевізору, їздили, слава Богу, хоч їздити можна, чули про нього.
Життя, яке буде достойне людини. Людина – це ж божественна істота, це ж унікум, це ціла вселенна, кожна людина, незалежно від того, чим їй зробить це жорстоке життя, в душі вона залишається все одно, ті гени там залишаються у ній, у тій людині. І тому так важливо, що Україна єдина. Я кажу, єдина влада, якій я довіряю, це влада нашої української молоді. Я вірю, що вони вже виросли тут, вони вже є, і вони створять ту справжню Україну, про яку болгарська провидиця Ванга сказала: а твоя Україна прекрасна, ти навіть не уявляєш, яке у неї прекрасне майбутнє. Істина звикла до часу чекання, завжди на чатах перо голубе, дітям достанеться жебракування, поки не будем любити себе. Все перекреслить багрянець криничний, не зацвітуть ні барвінок, ні без. Брат проти брата, як іноязичник, поки не будем любити себе. Тяжко любити, радіє злорадько, падає хмара з безхмарних небес. Син не повернеться в хату до батька, поки не будем любити себе, поки свій хрестик в загальній мережці не покладемо на віко вербен, мати дочку не впізнає на стежці, поки не будем любити себе, так, щоби навпіл усе через вінця, істина боса, чекання слабе, і в України не буде вкраїнців, поки не будем любити себе. Знаєте, колись давно, на початку нашої незалежності, на першому форумі української інтелігенції, незалежному форумі, тоді, коли приїжджали ще письменники із Росії, я пам'ятаю, мій виступ був якраз після Расула Гамзатова. Якраз після мого виступу, тоді, де відбувався цей форум, об'явили, що заміновано приміщення, а я якраз встигла виступити. І тоді я прочитала в прямому ефірі цю поезію. Я думала, що вона тимчасова, що вона написана буквально, до отої маленької пори, якою починалася наша незалежність. Я епіграфом взяла слова східної мудрості: не бійся своїх ворогів, вони можуть тебе лише вбити. Не бійся своїх друзів, вони можуть тебе лише зрадити. Остерігайся найдужче байдужих, бо саме з їх мовчазної згоди на світі існують всі вбивства і зради. На сповідь. Ми всі потрохи губимо Вкраїну.
Глибокі тіні на ясне чоло, той викрав в неї пісню солов'їну, а той собі зломив своє крило, а той посіяв вітер на руїнах, аби останнє замести сліди. Щодня в журі палає журавлина, луна щоночі падає в льоди. Ми всі потрохи любимо Вкраїну, ну як її, скажімо, не любить? Крізь сльози, а сміється, мов дитина, покорена, нескорено ячить, в шапках козацьких сивіє чуприна, і сумно по могилах козакам. Ми всі потрохи згадуємо Вкраїну, коли це вигідно буває нам. Ну а коли вона в неславі гине, несе вдовині сльози по росі, коли її невинну судять сину, чи ж пригортаємось до неї всі, коли недоля круто гне їй спину? Чому ти, дочко, не зупиниш час? Ми всі шануємо тоді Вкраїну, коли вона віншує щедро нас. І знову вкотре, знову Божий глас, і знову хмари з половілим клином. Бодай на сповіді признаймось раз, ми всі потрохи губимо країну. Але ми її створимо, ми її піднімемо, і вона буде. Знаєте, пані Галино, мені часом здається, що ось моє покоління, покоління шестидесятників, напевно, приречене залишитися в пустелі. Я про це говорила на презентації своєї книги «Соловки» в Києві. Боляче про це говорити. Але, напевно, покоління, люди, які були у рабстві, напевно, не мають права відчинити двері і війти до краю обітованого. Але так хочеться хоч трішечки прочинити двері і заглянути в ту справжню Україну, в яку я вірю і яка буде обов'язково. І весна повернулася знов, теплий вітер у груди повіяв, бо життя то є вічна любов, бо життя то є вічна надія. На порозі барвиста луна, пахне хата і пахне довкілля, бо життя то є вічна весна, бо життя то є вічне весілля. Кожен ранок, як дзвоник, бринить, кожен вечір зірки в небі лічить, бо життя то пульсуюча мить, бо життя незгасаюча вічність. Неважливо, куди хто пішов, неважливо, зібрав чи посіяв, бо життя то є вічна любов, бо життя то є вічна надія. І життя непереможне, кожна влада тимчасова, яка б вона не була, а Україна вічна, і українська земля вічна. Знаєте, я в Трускавці Була на концерті в палаці Тараса Шевченка. Це був концерт тенорів з бельканто. Це були провідні оперні співаки, лауреати міжнародних конкурсів. Це були всі, майже всі львів'яни були. Чотири легені, наче спустилися з верховини. Це був концерт світового рівня. Це, як потім говорила публіка, це шедеври, це божество. Вони співали арії, вони співали сучасні популярні пісні мовою оригіналу. Було виконано дві українські пісні «Ой ти, дівчино, з горіха зерня» і «Про чорні очі» вони закінчили. Але концерт вівся добірною українською мовою і навіть в жестах. Це, знаєте, відчувалась така інтелігентність, така коректність, така шляхетність. Скільки я бачила тих концертів, Господи, за своє життя. Але саме на цьому мені подобалося, мені подумалося: Господи, я горжуся, що я дочка цього народу. Зневірені деякі українські письменники, навіть добре відомі, мені боляче це було слухати, говорили, що мені соромно, що я дочка українського народу чи син. Ні, мені не соромно, я горда, що я українка, і я не проміняю ніяке життя, ніякій іншій найцивілізованішій, найбагатшій країні за життя у своїй країні, навіть на цьому сході, де я зараз живу, куди мене закинула доля. І коли мене питають, а звідкиля ви родом, я так усміхаюся, кажу, а я ж з усієї України. Народилася на Волині, живу в Донбасі, Київ мій Париж. Я люблю свою країну, я люблю життя, я люблю українську молодь. І я добре пам'ятаю, як римський папа Іван Павло II, звертаючись до української молоді, сказав: «Не бійтеся бути святими». Йдемо за минулим услід, і розпач, і біль за плечима, щоб цвітом засіявся світ, не бійтеся бути святими. Нема доскональних зернят, і ватри немає без диму, щоб поле родило щодня, не бійтеся бути святими, розв'яжуться древні вузли, праістина зиркне очима, щоб діти щасливі були, не бійтеся бути святими.
Найперший апостол пішов, останній появиться з Риму, щоб скрізь панувала любов. Не бійтеся бути святими. Як мати каже дитині, не грішив, це Бозя побачить гріх. А як сказав святий Іван Павло II, не бійтеся бути святими. Це могла сказати справді свята людина. А я вам хочу сказати, вродився і в першу вже мить відчуй родовитість магічну. Любіть Україну, не просто любіть, жадайте у пристрасті вічно. Мужнієш і рвешся в блакить, іди крізь терни прямовисно. Любіть Україну, не просто любіть, а дихайте нею, мов киснем. Мудрішаєш в сонмі століть, примнож родового таланту. Любіть Україну, не просто любіть, самі Україною станьте.
Щиро вдячна. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні моєю співрозмовницею і гостею літературно-мистецької вітальні була українська поетеса Антоніна Листопад, автор поетичних книг «Сльоза любистку», «Євшан провидіння», «Біла молитва братика», «Покрова», «Свячена вода», «Туга за казкою», «Маніфест національної єдності», «Зняті з хреста Парастас 33», «Почаїв», «Самі Україною станьте». До цього можна додати, що невиданих книг в пані Антоніни більше, як виданих, близько 3 десятків. Це поезія, проза, публіцистика. А ще вона лауреат премії імені Василя Стуса та лауреат премії імені Олени Пчілки і лауреат премії Міжнародного Шашкевичівського конкурсу у Вінніпезі в Канаді в 1994 році. Та найбільше, напевно, гордиться тим, що стала лауреатом конкурсу «Українська мова – мова єднання», в якому зайняла перше місце у номінації «На видноті всього світу» за книги «Почаїв і Соловки» в Одесі у 2012 році. А я, говорячи про пані Антоніну, згадала слова іншого сучасного українського письменника Богдана Дячишина, який у своїй книзі «Слово про вічне» написав так: Поміркована, наділена розумом людина завжди шукатиме поради в Творця, щоб співпрацювати з ним, розуміючи, що вона залежна від нього, того порядку, що у природі речей не можемо змінити, але можемо виплекати в собі гідну бездоганної людини силу духу, що допоможе нам мужньо переносити усе випадкове, перебувати у злагоді з природою. Бог побіч тебе, з тобою, в тобі, спостерігач усіх наших добрих та лихих вчинків, наш сторож. Сенека, Моральні листи до Луцилія. Отака вона й Антоніна Листопад, внутрішня гармонія душі якої, внутрішнє світло якої доноситься до нас з її творів. В її віршах гармонійно переплітається тонка лірика і чітка громадянська позиція. І, напевно, саме тому так часто у своїх віршах епіграфами вона використовує Шевченкові слова. Бо Тарас Шевченко – це її наставник, її духовний батько. Товариство моє, відчувається кревність, травень пише сонет на блакитних устах, у Шевченкових днях сповідаюся ревно, причащаюсь завжди у Шевченкових днях. Товариство моє, я для вас лиш зигзиця. Не візьмете мене, полечу, поповзу на свій страх у Шевченкових днях, я ковтну джерелиці і наїмся спокути в Шевченкових днях. Товариство моє, я прощатись не хочу, та ж без вас самота, як підстрелений птах, у Шевченкових днях гляну людям у очі, зрозумію себе у Шевченкових днях. І цим чудовим віршем Антоніни Листопад, присвяченим Великому Кобзареві, ми завершуємо сьогодні нашу зустріч в літературно-мистецькій вітальні, яку для вас підготувала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і гарних, чудових, прекрасних віршів наших українських сучасних поетів.